Від ударної хвилі вибило вікна, двері та пошкодило речі побутового вжитку. Мешканці будинків закрили вікна плівкою та фанерою. Другий день поспіль прибирають скло та привозять будматеріали для ремонту помешкань.
Вилетіли вікна в сусідній, ну, в спальній кімнаті, балкон пошкоджений трохи. Малеча перелякалась. Добре, що хоч не постраждали ми з малою. А так все добре. Тільки що розбите вікно.
В квартирі Дмитра вирвало вхідні двері та кріплення вікон. Також цегла впала на автомобіль. Каже, що за допомогою звертатися не буде, бо першочергово вона потрібна людям, які постраждали більше.
Всі вікна з кріплень теж повідкривались. На щастя, в нас вікна виходять на іншу сторону будинку, то нам ще повезло, все, в принципі, залишилось цілим. Єдине, що мені в авто прилетів десь камінчик, розбив мені скло, а так, в принципі, всі живі, здорові.
Ударна хвиля зруйнувала дахи та вибила вікна і в приватних будинках. Мешканці кожного дому привозять матеріали, ремонтують покрівлю та поламане майно. Ті, кого зачепило менше, відновлюють будинки власним коштом на користь більш постраждалих будівель.
По допомогу ми звернулися, заяви написали, все написали. Ну, будемо спочатку своїми силами, тому що ми бачимо, що робиться там далі. Ще хуже, ніж в нас. І я хочу ще одне сказати. Хай ламають кришу зламати, можна зламати кришу, можна вікно, можна ще, але нас ніколи не подолати.
У закладі освіти вибило 32 пластикових вікна. Їх тимчасово закрили плівкою, демонтували побиті склопакети та прибрали уламки. У лікарні замінюють зламану покрівлю. Місцева влада надала необхідні матеріали для ремонту школи та лікарні. На території медичного закладу працює пункт видачі поліетиленової плівки та листової фанери для тимчасового закриття вікон. Для отримання допомоги на відшкодування збитків ви можете зафіксувати пошкодження, звернутись до працівників поліції для написання заяви та зателефонувати у екстрену диспетчерську службу за номером 1503. В порядку черги комісія ТЕБ та НС обстежуватимуть об'єкти, за результатами яких ви отримаєте допомогу на усунення шкоди. Також комісія міської ради працюватиме на вихідних для підготовки актів пошкоджень. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.